Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я пропоную вам далі розглядати розміри допомоги від держави, які ви можете отримувати. Ще сьогодні ми поговоримо про допомогу діткам, які втратили своїх батьків під час війни. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства право на отримання такої грошової допомоги мають діти віком до двадцяти трьох років, які залишились сиротами або були позбавлені батьківського піклування. На сьогоднішній день розмір такої допомоги становить для дітей до шести років п'ять тисяч шістсот вісімдесят гривень, для дітей від шести до вісімнадцяти років сім тисяч вісімдесят дві гривні. Для діток з інвалідністю до шести років розмір такої допомоги становить сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят дві гривні, та для діток віком від шести до вісімнадцяти років дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятнадцять гривень. Для діток від вісімнадцяти до двадцяти трьох дев'ять тисяч триста дев'яносто чотири гривні та е, тих, хто навчається від вісімнадцяти до двадцяти трьох років, держава також гарантує допомогу у розмірі шість тисяч сімсот десять гривень. Як же отримати таку доку-, допомогу? Вам необхідно звернутися до управління соціального захисту населення за місцем реєстрації або за місцем фактичного проживання, надавши наступний пакет документів. Це а, рішення про влаштування дитини до дитячого будинку сімейного типу або прийомної сім'ї, документи, які будуть підтверджувати статус дитини, що вона сирота, копію свідоцтва про народження дитини, копію свідоцтва про смерть батьків, довідку з місця навчання про розмір стипендії, та якщо дитина має інвалідність, відповідно копію виписки з акту огляду МСЕК або медичного В Л К. Ці всі необхідно подати документи. Також ще хочу нагадати, що з дві тисячі двадцять четвертому році у нас зростає прожитковий мінімум для діток до шести років, від шести до вісімнадцяти років, тому, відповідно, і розмір такої допомоги теж зросте. І, відповідно, для дітей від шести років розмір такої допомоги буде становити шість тисяч чотириста сім гривень п'ятдесят копійок. Для дітей від шести до вісімнадцяти років також зросте розмір такої допомоги, буде становити сім тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. Та для діток з інвалідністю до шести років буде, ем, розмір такої допомоги становити вісім тисяч дев'ятсот сімдесят гривень п'ятдесят копійок. І для дітей від шести до вісімнадцяти років, для діток, які мають інвалідність, одинадцять тисяч вісімсот вісімдесят шість гривень. Це пов'язано з тим, що з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року у нас збільшується прожитковий мінімум для дітей. Віком до шести років він буде становити дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні, для дітей віком від шести до вісімнадцяти років три тисячі сто дев'яносто шість гривень і для тих, хто продовжує у нас навчання, три тисячі двадцять вісім гривень, для людей, які втратили працездатність, дві тисячі триста шістдесят одну гривню та для працездатного населення три тисячі двадцять вісім гривень. Відповідно, як, так як у нас відбувається збільшення прожиткового мінімуму, то і розмір допомоги в дві тисячі двадцять четвертому році для діток, які втратили батьків під час війни, також зросте.